Всім привіт, друзі! Думаєте, зима ще довга, все встигну. Зима пролітає так само швидко, як, в принципі, і літо. І тому в зимній час бджоляру, початківцю, да й не початківцю, потрібно потихеньку, не спіша підготовлюватись до сезону. Сьогодні будемо балакати про вощину, деякі нюанси, як завжди, і чому краще її все ж таки навощити, скажімо, в зимній час, підготувати рамки і хай стоять до нового сезону. Ну і перша така елементарна причина – це те, що в сезоні, якщо почнеться сезон, скажімо, там самий такий пік – це буде травень місяць, потрібно ставити вощинку, а там будуть і рої летіти, і роям потрібна вощинка. І на все може не вистачити часу. Це стосується бджолярів, скажімо, які працюють десь на роботі, а може ще якась і ніби позмінно робота така, що не завжди вдома. І приїдеш додому, а в тебе нічого не готово, а тут потрібно ще і огляди робити, і так далі. Тому в зимній час це можна спокійно зробити. Плюс, якщо ви в зимній час навощили, придбали вощину, це вже немає великої різниці, де ви її взяли, вона відстоїться і зробиться ніби міцніша. Тому що свіжо відкатана вощина, вона ніби така еластична, м'яка. І бджоляр, придбавши цю вощину, не врахував деякі моменти, ставить в сім'ю, а потім через деякий час хоче подивитися, як будують, і дивиться, а вона ніби попливла. І тут починають там писати, що це погана вощина і так далі. Ні. Попливе люба вощина, якщо не в той час, не в ту сім'ю поставити. Про такі нюанси я розповідав. Це, скажімо, може бути навіть слабка сім'я. Теж не будують довгий час, і від температури вона потихеньку починає деформуватися. Якщо гарна сім'я і є взяток, без проблем вони її відбудовують. Буквально там за, як то кажуть, за лічені години вже Закладають фундамент і нікуди вона не дівається. А якщо висока температура, сім'я не осилює, вона потихеньку пливе. Так що розуміти, коли і як і куди ви ставите, теж є нюанси. Але коли вже вощина ніби відстоялась, вона робиться, ну, і, грубо кажучи, як пластмасова. І не деформується. Ще один такий плюс зимнього такого наващування, зимньої такої роботи, це те, що, як ви знаєте, вощина коштує доволі таки недешево, і для початківця це ніби б'є по карману. В зимній час можете, скажімо, раз в місяць по пару кілограм купувати і зразу навощувати. Це ніби так плавно, поступово ви затрачаєте кошти, тому що в початківця нема воску, щоб замінити, поміняти воск, віск на вощину. Йому треба купувати її. В зимній час у вас ніби є такий зазор. Потихеньку скупльовуєте і навощуєте. Наступного року вже буде набагато вам легше. У вас буде свій віск, і кожна рамка, грубо кажучи, дає вам на одну вощинку. От ви рамочку перетопили, вощинку, можна сказати, за цю рамочку придбали і так далі. Там є обмін на вощину, на гроші, в принципі, з доплатою невеликою або процент який, то вже хто як де домовиться і так далі. Ну, а в кого є бажання, то наступного року, як казав, буде набагато легше, тому що буде свій віск, може придбати якусь форму, чи там вже як захоче, і робити свою вощинку в домашніх умовах. Звісно, вона не буде там, скажімо, вже така ідеальна, тому що, ну, завод, як то кажуть, є завод, але тим не менш буде 100% воску. Тому що зараз багато йде таких спорів, криків, скандалів, чия краща. Всі відстоюють свою, і у всіх вона гарна, і так далі, і тому подібне. Але це вже зовсім інша історія. Ще такий один нюанс є, що нібито починають вощину гризти по дроту. Ну, дріт, в залежності, який є, нержавійка, вона ніби така краща, вона не так, як то кажуть, окислюється. А цей простий дріт, він може трошечки ніби бути з такою мазутою. І то вони гризуть його, як правило, тоді, коли нема взятку. Коли є взяток, вони навіть ні на що не дивляться, ні на того дрота, ні на що, вони все будують, і їм нема коли займатися дурницями, такими як гризти і так далі. Гризуть і портять вощину тільки коли в бджіл Немає енергії, тобто слаба сімейка, плюс нема взятку, безробіття. Ну, або вони ще в якомусь ройовому стані. В принципі, в ройовому стані вони, ну, не портять, але й не чіпають. Вона теж може попливсти і так далі. Це все від бджоляра залежить. Повинен бджоляр дивитися, що в нього в вулику робиться. Як я й казав, в мене раніше перший мій сезон, навіть другий, перший сезон ще був більш-менш такий вдалий. Но в другий сезон пішла така засуха. Ну і я ще теж мало такого досвіду. Нібито бджілки літають, я їм вощинку, погризли, де попливла. Біда, все, рамку на перетопку, ну, вощину, куди вона? Потім я вже більш уважно почав дивитися на бджоли, і більш в мене таких проблем немає. Ну, буває, десь буває, там я спішу і ніби кинув рамочку на виріст. Ще не треба було давати їм на розширення, скажімо, вощину. Почекав би там декілька днів, якийсь тиждень, хай нібито сім'я окрепне. А я швиденько кинув, і теж бувають, спортять рамочку. Або десь трошечки, то не страшно, а буває, що приходиться замінювати. Але, в принципі, більше таких проблем немає. Якщо ставити в правильний час, в правильну сім'ю, завжди 100% гарний результат. Вощина мені ще неякісна, що дійсно, я сказав би, не попадалась. Тому що якщо десь в одній сім'ї якась проблема з вощиною, от беремо простий приклад, у вас 10 сімей, ви 10 сім'ям дали вощинку, 9 сімей все гарно прийняли, відбудували, там матка сіє, а одна ні, погризла, попливла, неважливо. Проблема в вощині чи в тій сім'ї? Я думаю, очевидно. Якщо у вас навпаки, ви дали там 10 сім'ям, і у вас всі 10 сімей, можна сказати, її погризли, ну, спортили. Тут уже виникають питання. Тут так, можна щось уже пред'являти, дивитися, чому так виходить. Але дивіться ще й на погоду, на взяток. Дивіться на бджоли. Не завжди ті бджоли, які літають інтенсивно, приносять нектар. В засуху, у мене таке було неодноразово. Дивишся, ніби літають, ну, тому що цвіте, а виділення нектару дуже низьке. І вони практично те, що приносять, і з'їдають на розплід, і в вулику нічого немає. Ресурс не витрачають на вощину.
Це можна легко оприділити, коли бджоли прилітають і роблять такі кульбіти перед льотком, ніби крутяться, а потім заскакують. Пуста прилетіла. Коли бджола підлітає тяжко-тяжко, животик так донизу, або на стінку вулика прилипає, або падає в траву, даю 100%, що це прилетіла повна бджола з нектаром, і там є наприск, вони вже запасаються медом. Це для тих, хто, ну, для початківців. Вони можуть не зрозуміти, там є той наприск, нема наприску. Візуально ви теж почнете розуміти своїх бджіл. Навіть не відкриваючи вулик, можна все зрозуміти, не маючи навіть вагів. Ну, з вагами то взагалі просто можна контролювати кожен день до грама. В плюс, мінус і так далі. Але і на око все можна приділити. Стан сім'ї, як вони поводяться, що роблять і так далі. Так само, як заходять і в ройовий стан. Без проблем можна візуально. Я колись приходив з роботи, опа, там одненька щось погано себе веде. І при огляді я определяв причину. Буває таке, що матка вилітає на обліт, не вертається, все, сім'я змінює поведінку. І в ройовий стан заходить теж, змінюється поведінка. Але це потрібно бути дуже уважному, такому скрупульозному. Тоді і буде результат. Якщо просто так закидати бджоли, то і результат буде відповідний. Ось така інформація. Займатися потрібно зараз, підготовляти все. Початківцям ще можна зробити вулики, можна робити рамки, тому що по факту залишилося 3 місяці: грудень, січень, лютий. В лютому, кінці лютого вже починається, можна сказати, сезон. Вже потрібно дивитися за бджолами, вже потрібно їм допомагати, утепляти і так далі. Тому що вже буде розплід, вже сезон відкритий, можна так сказати. А що таке 3 місяці? Пролетить дуже швиденько. Все, друзі, до побачення.